Це бажання нашого серця. Ми співчуваємо, ми вважаємо, що немає чужої волі зараз, що зараз все наше спільне, і тому ми долучилися до роботи з першого дня війни, ми працюємо до сьогоднішнього дня, і от до сьогоднішнього дня ми так дійшли і ми працюємо. Добре, це дуже важливо. Потім я хочу наголосити ще такі організаційні питання. Скажімо так, що коли ви заходите, приготуйте, перед тим, як заходити, приготуйте свої документи, добре, приготуйте посвідчення, приготуйте паспорт, ну, щоб ми розуміли, щоб було швидко, добре, щоб це не було, ну, тому що люди заходять, потім починають шукати, потім починають, а тут люди чекають, ну розумієте, перед тим, як ви розумієте, що ви заходите, готуйте свої документи, добре? Потім, дивіться, якщо ви прийшли отримати за когось, вам потрібно мати довідку і вам потрібно мати посвідчення особи, ну, саме тієї особи, за кого ви отримуєте. Добре? Ну, тому що хтось може лежачий, ви прийшли за когось, за тата, за маму отримати. Ми це розуміємо. Але якщо ви прийшли отримати 2, 3, 4 пакунки, то, на жаль, так не буде. Ми розуміємо, що ви хочете комусь допомогти. Тому залишайтеся, в кінці ми обговоримо, ми вас зареєструємо, і наступного разу ви зможете прийти і отримати за цю людину. Я поясню чому. Ви, я кажу, ми вже майже друзі. Ми вже майже довіряємо один одному. Але уявіть собі, що коли, скажімо,